Ось така дорога до озера, так званого мертвого озера, або його ще називають Журавлине озеро. Ось крок за кроком ми переступаємо ті скали такі природою збудовані, людьми витоптані. І так, направо пойдеш, не знати, що побачиш. Наліво пойдеш, так само не знаєш, що побачиш. Куди йти? Ну що ж, йдемо направо через мостик. Підемо вдоль джерела. Можливо, воно, воно нас заведе, заведе кудись. Ось так. Ксюха пішла дебрями.
Тільки не дуже хоче.
А я йду сюди. А, Ксюха, ні, ти йдеш за мною. <laughs> І ось ми далі йдемо, йдемо, йдемо. І що ми далі бачимо? Ось. Досить цікава картина відкрив... від... зараз повинна перед нами відкритися. Ось воно і озеро, про яке ми так говорили. Правда, невелике, але все одно це ж озеро. Ох, ми зараз тут поплаваємо. Ось воно і є. Правда, бревнами захаращене. О, да, тут попла- поплавати не вдасться. Але чому? Далі можна. Якщо зайти отам поплавати звідти, обійти. Ось воно. Так, Ксюха, ну, посміхнись.
Це не аршиця.
<laughs> Кажуть, це мертве озеро. Ну, про нього кажуть, що мертве, але я настільки бачу, що вже риба тут плаває. Ось, напевно, навіть якась форелька. Тому мертвим його тяжко вже назвати. А ось воно таке озеро. Але нічого, зараз ми будемо пробувати це озеро переплисти. Вдолі поперек. Ось ми на кінець зайшли. Озеро знаходиться від повороту, поворот Дубина наліво, якщо їхати по Стрийській, по Чоповській трасі, ну, від Стрия на Сколе, тобто біля Сколе. Ось воно, Журавлине озеро, або як його ще називають, мертве озеро. І так, піднявшись вверх, от звітом від озера, ми потрапляємо на джерело, так звана криниця Янкова. Ось вона. Пізніше дорога веде вдаль в село, а справа пасовисько і річечка. Побувавши на водоспаді Кам'янка і побачивши Журавлине озеро, ми повертаємося назад на річку Опір. Настоящі поціновувачі природи кожну зловлену рибку випускають назад у річку. Тому багато рибаків, які ловлять на нахлист, свою майстерність називають релігією.
Тікай, рибка, пливи. Все, капець. Зловив таки.
Бачиш, яка риба є?
Ну. Є.
Красава, просто.
Ой.
Так, процедура відпускання.
Пливи!
Вернувшись назад в Сколе, ми попадаємо на озеро. І незважаючи на всі написи, що купатись заборонено, ми від цієї спокуси не можемо втриматись. Адже озеро в Карпатах – це перлина Сколе. Вода нормальна.
Спортсмен заходить у воду. Це наша надія олімпійська.
Як Яна Клочкова. Золота рибка. Розминка. Пішов. Ми віримо в тебе. Віримо в твою перемогу. Дельфінчик. Іхтіандр. Повернувся. З перемогою.
Класно. Водичка така тепленька, що як, як в басейні.
Тільки без хлорки.
Без горки. Ось, як завжди, зненацька впав дощ. Почав падати, ось така хмара. Ось вона за нами. Ксюха, що скажеш? Як наш відпочинок?
Супер, супер, супер.
Ми вже, в принципі, додому збираємося. Вже нема куди. Ось ця, ця річка. За нами озеро. А прямо станція автобусна. І електричка, і ЖД, і дощ, <laughs> і все на купу. Ось такі в нас враження.
Комахи.
Так що,
Бігом по машинах, по машинах і додому.
да, так що два дня ми в селищі Сколе відпочивали, побували на річці, покупались, на озері в Сколе і на дикому озері побували, побачили його. Ось і все, наша подорож. А далі от станція і додому.